Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут Ленорман Карти, і це книжка, це книжка з діаспори української, я сама з Канади, і тут ми бачимо хату українську. Ну така, така казка, рукавичка для дітей, але ж ми з вами всі діти творця. І тут можна уявити себе: це сніг, це знаєте, внутрішній стан людини і внутрішній стан справ в Україні. Бо ми знаємо тепер, що внутрішній стан в Україні непростий, нелегкий. Україна тепер формується нова за часи війни, іде на різних рівнях а, такі процеси Україна змінюються дуже. А тут сова, і є така карта сова, і ще й лисиця. А в Ленорман є і сова, і лисиця. А лисиця і Україна іде своїм шляхом демократичним. І сова говорить, що мудрість, народна мудрість це найголовніше. Що буде з вами, з Україною? Як ми будемо вистояти цю зиму? Будемо разом, будемо спілкуватися, я буду вам допомагати. А сонце і дерево дуже гарні карти. Говорять, що не втрачаємо надії, бо... Сонце буде сяяти над українцями всього світу, особливо над українцями, хто тепер в Україні. Сонце буде сяяти. І знаєте, дерева вони здаються такими мертвими взимку, але ж ні, під снігом іде життя, народжується нове життя, і народжується весна. Тут весна, і весною сонце сяє. Це Говорить, що весною вже точно буде перемога у нас. Ну, перемога тепер уже є. Вона йде крок за кроком. І весною Україна буде вільна, вільна від ворога. І нам це не, не головне. Головне, щоб він знов не напав, щоб він боявся. Шляхи. Весною відкриються нові шляхи для бізнесу в Україні, може бути таке, бо бачите, відкриються дороги, шляхи на новий бізнес, на нові справи. О, так. будуть гроші. Будуть у вас гроші, все буде гаразд. Карта Башта говорить, що будемо пильнувати Україну від ворога захищати. А карта а, Обручка говорить, що все буде гаразд. І а, партнери, бо тепер ми дуже хвилюємося, що деякі партнери можуть втомитися від війни, чи будуть переживати, що буде у них. А, з тим в Європі, як там вони зиму переживуть. А я ще й у Європі подивлюся, бо багато хто з наших виїхав у Європу. І тут риби, башта і обручка. Це дуже гарні карти, і вони показують, що а, обручка говорить, все буде гаразд, в Європі ніхто не замерзне, ні, ні, в, ні в коєму разі карта грошей, карта любові, карта захисту. Середовище, яке підтримує, бо риба, вона пливає у морській воді. І в морській воді є все, що треба середовище, яке підтримує. А, Європа буде середовищем, яке розумне буде підтримати нашу Україну. А, люди, хто виїхав до Європи тимчасово, я знаю, що нелегко, не легко. Це на чужині, я сама на чужині живу, але так вам вийшло і з вами буде все гаразд. Я бачу, що дуже гарні карти виходять. Що ще ми маємо знати про сезон зими, про сезон холоду, як ви будете, як буде Україна. Ведмідь, ключ і Хмари. А карта Хмари. По-перше, показує, що може таке бути, що не все буде гаразд, не все буде легко. І знаєте, ми знаємо, щоб е, дістати перемогу від такого ворога, ну, як, скільки разів він був, е, як, як його було е, ну, більше, ніж наших, а, як, а, а ми його подолали, весь світ здивувався. і... Всяке буде, і хмари говорять, що і ворог буде пробувати і нам загрози давати, і він тепер загрожує і буде продовжувати, бо він нічого другого не може. В нього немає, немає глузду. Так? А от, а... Але ключ і ведмідь можуть бути як ворог, як медвідь, як ключ, що він буде продовжувати загрожувати. Це що яке питання у вас є? Ведмідь може бути гарна карта, бо це як захист своєї території від цих хмар, і таке може бути. Ще візьму. Трішки інформації хочемо отримати собака, лілії і щури. Бачите, з одного боку, собака це допомога від наших партнерів, це наші військові, які дуже гарно, дуже-дуже гарно свою справу роблять. А з другого боку, у нас щури. А посередині у нас карта Лілії. Лілії гарна карта, вона говорить про те, що. Все буде гаразд. бо лілії – це вірність, це карта вірності, це карта, коли а, все світ і партнери, і ми самі до себе виконали, виконали всі обіцянки, це карта виконання обіцянки. І, знаєте, щури вони бувають і зовнішні, і внутрішні. Тут щури можуть бути і одні, одні другі. Бо собака, тут, якщо ви бачите, вона у себе в хаті, тут у нас вогнище чи камін називається. А, і тут є а, трошки такої інформації, що а, внутрішній ворог. Бачите? Бо взагалі взимку, а, Мороз чи зимно коли а, земля вона а, відновлюється і а, в землі а, такі процеси йдуть, щоб звільнитися від ворогів, від, а, від цієї якоїсь а, а, рослини можуть мати якісь хвороби. так? І тут ми бачимо, що взимку якісь внутрішні хвороби, які є у нашому суспільстві, а це корупція, це злодії всілякі на різних рівнях, на сільському, на містечковому, на а, взагалі на владі є, є хто, а, знаєте, там для себе щоб щось вкрасти, щоб а, і ще є зрадників багато. І тут говориться про внутрішніх ворогів, і взимку, як земля, вона. Цим морозом захищається і вбиває а, всі ці паразитів, які є, а, щоб рослини а, захистити. Так само і у нас у зимку, ми маємо використовувати ту саму метафору, щоб захистити своє суспільство від а, внутрішніх ворогів. Що візьму карту поради? О, яка гарна карта! Це карта букет. Дуже гарна, потужна карта. Вона говорить, що з вами насамперед буде все гаразд. З моїми друзями, хто дивиться моє відео. З вами буде все добре, гаразд. Букет говорить, що ви будете щасливі, здорові, сильні, гарні, дуже-дуже гарні. Я знаю, що ви всі гарні друзі. І букет говорить, що вам, знаєте, буде пошана від, пошана від людей. І щастя. Бо коли ми можемо купувати собі букет, то у нас є гроші на все друге. То у нас є гроші. У вас буде все добре, все буде гаразд. Тут квіти у нас, бачите, незважаючи на зиму, у нас є і квіти в розкладі, і сонце і дерево. Так що все буде Україна, все буде гаразд. Я хочу підсумувати, що в цьому розкладі вища сила з вами говорила і сказала вам, що взимку буде у нас час. Виявити внутрішніх ворогів і е, позбавитися їх у кожної людини є свої внутрішні вороги. Це може, знаєте, негативні думки чи ще щось. Ми, ми до себе не дуже добре ставимося. І е, про українців, що я знаю, що ми дуже е, пілкуємося про свою країну і мало пілкуємося про себе. Вам треба більше спілкуватися про себе і. Будувати своє здоров'я взимку можна буде будувати своє здоров'я. І я вам цьому буду допомагати, бо я гоміопат, і мої відео будуть про все, про все, про життя, про щастя. Бажаю вам щастя, здоров'я, життя. Я буду з вами і знаю, що разом ми переможемо. Слава Україні, героям слава!